Доброго ранку, ми з України. З вами компанія Udobno. І сьогодні у нас новий продукт від компанії Haier. Точніше, від його суббренду компанії Haitech. Зверніть увагу, однаковий шрифт. І, якщо ви здогадалися, це Solar Power Bank. Powerbank, який може працювати та заряджатися від сонячних батарей. Розпакуємо. Дивимось його комплектацію. Один шнур microUSB та USB тип А, другий шнур USB Type-C та звичайний USB і сам Powerbank. Що це таке? Давайте дивитися. Ми саме дивимося це перший раз. О! Сонячні панелі, які заряджають Powerbank без доступу до звичайної електромережі. USB. Як він відкривається? Отак. Має два виходи USB і один вход. Його також можна заряджати від електромережі. Його ємність 10 тисяч mAh. Ого, скільки макулатури! Гарантія того, що це якісний продукт. В нинішніх реаліях це дуже потрібний продукт, мабуть, для нашої країни. А також це необхідний продукт для тих, хто хоче бути автономним у подорожі. Давайте розбиратися, що тут. Ліхтарик, є діоди, ємність 10 тисяч mAh, output 2,1 А, 10-11 Вт. Приблизно два телефони він може заряджати від повного заряду. Робимо перший тест, як він заряджається. Підходимо до вікна і бачите, пішов заряд. Коли недостатньо світла, заряда теж маловато. Причому, дивіться, тут немає сонця теж, а він заряджається. Давайте подивимось, що це за ліхтарик. Так, натискаємо кнопку. Є. Для темряви підійде. Можна щось прочитати. Демонструємо режим SOS. Вімкнули. Ще раз. І заново. Все, вимкнули. Тепер заряджаємо телефон. Так, есть. Пішла зарядка. Давайте з'ясуємо, чи може він заряджати одночасно два телефони. О, є заряд. Є два. Одночасно два телефони заряджаються.
А тепер давайте зайдемо на сайт udobno.ua і подивимось, для чого цей пауербанк потрібен. Дивимось, що в ньому цікавого. Це клас захисту IP65, що означає, що він і водонепроникний, і пиленепроникний. Дуже гарна опція, а значить, його можна брати у будь-яку подорож, навіть в екстремальну. І, що цікаво, якщо сонячні промені попадають напряму на ці панелі, то за 8 годин він заряджається повністю. Якщо ви заряджаєте його як звичайний павербанк, то від 5 до 9 годин в залежності від вашого адаптера. І дуже важний момент, обов'язково перед тим, як його використовувати як сонячну панель, не менше ніж 2-3 рази зарядіть його за допомогою адаптера і повністю розрядіть. Тоді він набере максимальну ємність і буде вам служити вірою правдою довгі роки. Якщо у вас є ще питання, то ви завжди можете нам написати або подзвонити, або залишити коментар під відео. Ми вам, як завжди, бажаємо гарного настрою та гарних цікавих покупок. І ще не забувайте підтримувати наше ЗСУ. Слава Україні! Тому ми можемо з певністю сказати, що портативне зарядне устройство Haitech Solar Power є найвигіднішою пропозицією за співвідношенням ціна та якість. А також ми можемо гарантувати, що Haier випускає тільки якісні товари, і ємність, яка тут заявлена, буде такою, яка там є. Тому рекомендуємо. А з вами була компанія «Udobno». Залишайтеся з нами і до наступних відео.